Дво-, триповерхові помешкання з кімнатами, цілі міста, якісна кераміка. Сучасну людину цим не здивуєш, правда? А якщо так, усе це у 3-4 столітті до нашої ери, тут, на території України. Це не вигадки, а реальні факти із досліджень прадавньої трипільської цивілізації. Хто вони, звідки, як отримали ті новітні знання? Питань досі чимало. Але головна загадка – куди зникли ці люди? Якщо, звичайно, вони були людьми. Я у Тернополі і звідси рушаю до вцілілого печерного міста трипільців. Їм приписують чимало відкриттів і винаходів, надприродну силу, зокрема й магічну. Землероби й скотарі, трипільці мали досить дивну звичку, що 50-80 років спалювали свої обжиті міста і зникали. За однією з версій істориків, цей таємничий народ ішов у підземелля. Дірка у землі – то від нечистого. Таке судження у селах Карпатської України живе вже не одне століття. Карстових печер дуже багато на цих землях, лише на Тернопільщині до 8 десятків. Утім, лізти у природні підземні лабіринти наважуються лише сміливці. Печера Вертеба посеред просторого поля і справді нагадує дірку у землі. Після спелеодосліджень археологи з'ясували, що це останнє місце, де жили трипільці. Не місяць, не рік. Сліди присутності свідчать про те, що вони були під землею 6 століть. Досі невідомо, що саме загнало древніх трипільців під землю, але у вертебі знайшли чималу кількість амулетів. Можливо, тут було щось, що їх лякало. Але мені це місце більше нагадує величезний храмовий комплекс. А в одній із галерей я побачила дивний кам'яний п'єдестал, схоже на ритуальний жертовник. Місце дивне і не тільки візуально. Більшість дослідників, які сьогодні обстежують карстові коридори вертеби, називають печеру Бермудським трикутником.
Просто стирається контроль часу, ми не можемо орієнтуватися, як кажуть, підземеллі, якщо не мати біля себе годинника. То міг першочергово бути якийсь об'єкт Поклоніння якимось силам, які могли жити під землею. Вони шанували печеру.
А ще я помітила, що підземелля немов затягує далі і далі. Досліджений маршрут уже сьогодні простягається на 9 кілометрів. Але спелеологи припускають, що шлях набагато довший. І, можливо, десь там, під землею, на нас чекає розгадка зникнення трипільської цивілізації. Вертеба – реальна діра у землі посеред звичайного поля неподалік Борщева. Знайти її, потрапити і відчути містичну атмосферу ви зможете лише у супроводі спелеолога. Власне, у місті є цілий спелеоклуб, і фахівці навіть збирають туристичні групи за помірну плату. Не вагайтеся, гострі враження гарантовані.